Лізелотта не може заснути. Олександр Штефенсмайер. Зазвичай перед сном фермерка читала тваринам казку. Інколи в її розповідях з'являлися дикі небезпечні тигри. Інколи дужі підступні пірати. А інколи навіть троє поросяток, які збудували собі по хатинці. Коли казка добігала кінця, усі тварини поверталися в стійло і відпочивали. Одного вечора Лізелотта, як завжди, вмостилася на соломці і раптом зрозуміла, що вона ані трошечки не втомилася. Бідолашна корівка з усіх сил намагалася заснути, та з кожним рухом почувалася все бадьорішою. Інші тварини вже давно бачили кольорові сни, і тільки Лізелотті не спалося. Корівка крутилася з одного боку на інший, та все було дарма. Що вона тільки не робила, аби заснути? Декілька разів підстрибнула, натягнула товстезні вовняні шкарпетки, випила смачного чаю з лікарськими травами, поніжилася в теплій ванні. Може, овечок порахувати, подумала Лізелотта. На жаль, овечок на фермі не було, одна лише коза. Та Лізелотта все одно вирішила зазирнути до неї. Один, почала вона. Два, якщо порахувати ще й поні. Та хіба це допоможе? Корівка зітхнула і вийшла на двір. Йой, а що це за шум? Від переляку коза миттєво розплющила очі. Може, це той тигр, про якого розповідала фермерка? Про всяк випадок коза й поні зачинили двері. На дворі було чутно рохкання свиней. І ще двоє, прошепотіла корівка. Аж раптом у неї в голові сяйнула думка. Лізелотта хутко покоркувала далі. Свині від подиву витріщили очі. І чого це корова гуляє такої пізньої пори?
Напевно, Лізелотті не спиться. Оце нам би її проблеми, захихотіли поросятка. А наступної миті подумки спитали: раптом це той тигр? І спати свиням перехотілося. У кожної тваринки є пара, тож зрозуміло, чому я не можу заснути, здогадалася Лізелотта. Бо я ж сама самісінька. Ну що ж, сказала фермерка, коли побачила Лізелотту у своїй спальні, сьогодні можеш поспати зі мною. Оце вже краще, подумалося Лізелотті. Якби ще й підлога не була такою твердою, особливо для хвоста. Та й дупцю б хотілося зручніше вмостити. Та щойно Лізелотта поклала голову на подушку, ліжко завалилося. Іди геть, щосили крикнула фермерка і вигнала Лізелотту. Погляд корівки натрапив на телефон. А що, як я піду в гості до мого друга листоноші, подумала вона. Після тридцяти спроб бідолашна корівка нарешті почула голос друга. Алло, сказав він і позіхнув. Листоноша слухає. Та в юнака був такий заспаний голос, що Лізелотта кинула слухавку й прудко вибігла на двір. Проходячи повз курник, корівка почула легеньке хропіння. Вона зазирнула всередину. Як тут було затишно! Якщо не здіймати шуму, тут можна добряче виспатися. А тут значно краще, подумала Лізелотта. Проте курник був увесь у пороху, ще й пір'я лоскотало ніс. Та й запах залишав бажати кращого. Апчхи, апчхи! Налякані кури миттєво позіскакували зі своїх сідал, та корівка вже встигла втекти до себе в сарай. Вона вмостилася на соломі й прислухалася до звуків, що линули ззовні. Фермерка підвелася зі свого перевернутого ліжка і спустилася вниз. Спати вона вже не могла, тож вирішила випити кави. Почувся дзвінок телефону. Це телефонував листоноша. Він хотів дізнатися, чи все добре на фермі. Нічний дзвінок дуже стурбував юнака, який жив окремо від матері й сестри.
Коза разом із поні укріпили вхідні двері важкою шафою, аби жоден тигр до них не потрапив. Свині незадоволено крутилися з боку на бік і час від часу рохкали. Кури гучно питали одну одну, чому це в курнику знесло дах. А Лізелотта в цей час спокійнісінько лежала на улюбленій соломці. Їй було приємно чути, що інші мешканці ферми так само, як і вони, не сплять. І корівка забулася солодким сном. Дякую за перегляд і ваші вподобайки. До нових зустрічей!